Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі мої во Христі, сьогодні наші заняття продовжуються, але сьогодні з вами хочу поділитися, роздумувати над сьогоднішнім Євангелієм і так само розказати вам про сьогоднішнє свято. Сьогодні маємо свято святого Івана і Євангелиста Богослова. І про святого апостола Євангелиста Івана, хто він був, і про його життя. Святий Іван Євангелист був сином Зеведея і Соломії і братом святого апостола Якова. Обоє вони, як і їхній батько, були навченими рибалками. Були невченими, були рибалками. Коли Христос, побачивши їх у човні, покликав, вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. Так пише євангелист Матей. Іоанн був тоді молодий літами. Він із дитинства вірно служив Богу і в добровільному дівицтві, і, як кажуть святі Єронім і Августин, за чесноту чистоти став гідним надзвичайних дарів Христа Спасителя. Коли через кілька місяців Ісус Христос зі своїми учнями вибрав 12 апостолів, то серед них виявилися брати Йоанн і Яків, і дав їм ім'я Воанергес, у перекладі «сини грому». Ісус назвав їх синами грому, тому що як грім чути далеко, так і було чути їх проповідь Слова Божого серед народів. Святий Іоанн був одним із трьох вибраних учнів, яких Ісус всюди брав із собою. Так Петро, Яків і Іван були при оздоровленні тещі святого Петра, при воскресінні дочки Яїра, при всеславнім преображенні Христа, а потім і при останнім, і перед страстями молитві в Гетсиманії Петро і Йоанн Господь послав, щоби приготувати останню вечерю, а під час тої вечері Йоанн сидів найближче до Христа Спасителя і схиливши йому голову йому на груди. А святий Іоанн Золотоустий каже, на грудях Христа Йоанн почерпнув таку мудрість, якої не вдалося почерпнути нікому із смертних. Святого Іоанна в Євангелії кілька разів названо возлюбленим учнем Ісуса, що святий Григорій Ніський тлумачить так. Ісус любив його, бо Йоанн завдяки своїй великій чистоті став гідним тої вищої і більшої любові. На запитання Іоанна, хто з апостолів передасть Спасителя мучителям, Христос сказав, що є з ним той, кому він подасть змочений хліб, і вмочив кусень, і подав його Юді Іскаріотському, синові Симона, і ввійшов тоді За куснем у нього і сатана, пише євангелист Іван у 13 главі. Коли воїни в Гетсиманії зв'язали руки Ісуса, а всі апостоли розбилися, коли навіть Петро зрікся його в притворі архірейської палати, тоді один лиш Йоанн, перебуваючи при ньому, він стояв під хрестом, і сам Спаситель довірив йому найбільший скарб, Пресвяту Богородицю. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовив до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тої хвилі учень узяв її до себе. Христос на хресті зробив заповіт, каже святий Амвросій, і той заповіт неначе підписав апостол Йоанн, гідний свідок того діла. А коли Марія Магдалина прибігає до Симона Петра і до іншого учня, якого Ісус любив, та й каже їм: «Забрали Господа з гробниці і не знаємо, де його покладено», пише євангелист Іван. Тоді побігли вони обидва до гробу, але святий Йоанн, той інший учень, що біг швидше за Петра, тим і був, і прибув до гробниці першим. Це любов до Спасителя підганяла його, він прийшов до гробу і побачив, і увірував. А коли під час ловлі риби на Тиверійському озері Христос явився апостолам, то Іоанн перший впізнав його і каже тоді отой учень, що його любив Ісус, до Петра, то Господь. Разом з іншими апостолами був він і свідком Вознесіння Господня, а після зіслання Святого Духа став разом із Петром і проповідувати в Єрусалимі Христа розп'ятого. Він був свідком, як святий Петро уздоровив кривого, обох їх ув'язнили, тримали цілу ніч у в'язниці, а наступного дня на суді фарисеї заборонили їм проповідувати Христа Спасителя, але святі апостоли запитали їх, чи воно справедливо перед Богом вас більше слухати, ніж Бога, розсудіть. А вони обидва пішли до Самарії, щоби покласти руки на тих, кого навернув до віри і охрестив діакон Филип. А опісля собору апостол Йоанн навчав у Малій Азії, засновуючи в Ефесі та в інших містах християнські громади. В Ефесі він пробув до 95-го року, коли імператор Домітіян почав переслідування християн. Апостола Йоанна перевезли з Ефесу до Риму, і тут його бичували, а потім кинули в котел із киплячою олією. Однак, за волею Божою, та олія не завдала апостолові жодної шкоди, а імператор не посмів його далі мучити. Він засудив святого Іоанна на вигнання на острів Патмос поблизу берегів Малої Азії в Егейському морі. На тому острові святий Іоанн написав книгу своїх об'явлень, яка називається «Откровення». За словами святого Єроніма, вона містить у собі скільки тайн, скільки там є слів. Сам святий Іоанн каже, що одної неділі сам Господь наказав йому записати все, що він бачить, і наслідувати це сімом церквам, які є в Азії. У перших трьох главах Откровень міститься поради і застереження для цих церков та їх єпископів. У наступних 17 главах подано об'явлення про майбутню долю Христової церкви, про переслідування, які на неї чекають, і всупереч яким вона після зруйнування Римської держави буде поширюватися і міцніти. 20 глава описує боротьбу, яку церква провадитиме із Антихристом та його прихильниками, і яка збудеться при кінці світу і закінчиться перемогою церкви. А в останніх двох главах описано блиск і красу Христового царства і тих, хто це царство успадкує. Вони за добрі діла отримують вічне небо, тоді як грішних чекає вічне пекло. У 96-му році замість убитого Домітіяна на престолі сів добрий імператор Нерва, який дав свободу всім засудженим за Христову церкву. Тоді апостол Іоанн повернувся в Малу Азію, де управляв церквою. Життя його було дуже строге, він не їв м'яса, не пив вина і одежу носив бідну. Вже в ті часи почали зароджуватися всілякі єресі, що заперечували божество Христа Спасителя. Тому апостол Іоанн після тривалих молитов і постів написав святе Євангеліє, в якому найбільше наголошує на божество Христа Спасителя. А всі інші Євангелія більш говорять про людську природу Ісуса Христа. Вони починаються словами «Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог». Перша глава Євангелія від Івана, перший стих. Святий Августин каже, що євангелиста Івана сміливо можна прирівняти з орлом, бо він, немов орел, на сонце звернув око своє на вічне сонце Божества. Також святий Іоанн написав три послання, котрі входять до Нового Завіту. Не можна його інакше назвати, як апостолом любови, бо не лишень сам виявив до всіх найбільшу любов, але й на кожному кроці цю любов проповідував. Ось кілька фрагментів з його послань.
Хто любить брата свого, той у світлі перебуває, і в ньому нема причини до падіння. Хто ж ненавидить брата свого, той у темряві, і в темряві він ходить, і куди йде не знає, бо темряву у нього засліпила очі. Перше соборне послання Йоанна, 2 глава. <clears throat> Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми діяли Божими, щоб ми дітьми Божими звалися. Ми і є ними, і тому світ нас не знає, бо він його не спізнав. Любі, ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо. Та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачили його, як є. Ми знаємо, що ми перейшли від смерти до життя, бо любимо братів. Хто не любить, той у смерті перебуває. Кожен, хто ненавидить брата свого, душогубець. А ви знаєте, що ніякий душогубець не має в собі життя вічного, що в ньому перебувало б. Дітоньки, не любімо словом, ані язиком, лише ділом і правдою. Любі, любім один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не спізнав Бога, бо Бог є любов. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває, і Його любов у нас досконала. І коли хтось каже «Я люблю Бога», а ненавидить брата свого, той неправдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого він не бачить. І таку ми заповідь одержали від нього: хто любить Бога, то нехай любить і брата свого. Тож чи не слушно назвати святого Йоанна апостолом любови? Передання розповідає таке про нього. В однім місці поблизу Єфесу святий Йоанн зустрів вродливого юнака і довірив йому опіці місцевого єпископа, щоби той привів хлопця до Бога. Через якийсь час, повертаючись з апостольської подорожі, апостол завітав до того міста і запитав у єпископа, де той юнак? А єпископ зі сльозами відповів, що юнак став на злу дорогу. Нині він є ватажком розбійників і промишляють у сусідніх лісах. Святий Йоанн, незважаючи на небезпеку, вирушив до лісу, де розбійники його схопили і привели до свого ватажка. А той, побачивши Йоанна, став утікати. «Сину мій, – сказав святий апостол, – чому втікаєш від мене, свого отця? Я ж прецінь беззбройний, стань!»
Стій, сину, і не бійся, є ще надія, я буду перед Христом відповідати за тебе. Якщо буде треба, я радий померти за тебе, як Христос помер за нас, за твою душу я віддам свою. Стій і вір, що Христос послав мене. А коли юнак залився сльозами, той святий Іоанн обійняв його, втішив, вивів з лісу, вивів із ліпного життя і спас його душу. І була ця любов не словом, а ділом. В останні роки свого життя, коли йому було вже близько 100 літ, і він вже не мав сили говорити довгих проповідей, то повторював учням своїм усе ж одні ті самі слова: «Діти мої, любіть брат брата». А коли вони запитали його, чому він повторює постійно те саме, то святий Іоанн відповів їм так: це відповідь Господа, а якщо би крім неї не було іншої, то і цієї досить було би для спасіння світу. Про смерть святого апостола Іоанна знаємо, що наступила вона, коли йому виповнилося 100 літ. <clears throat> Відчуваючи близький кінець свого життя, святий Іоанн велів <clears throat> приготувати собі гріб, попрощався з учнями і мирно закінчив своє життя. Коли через якийсь час після його смерти християни відкрили могилу, то не знайшли тіла, а з могили відносився легенький порошок, який вірні збирали і зцілювали ним хворих. Пам'ять відкриття гробу Христового церква вшановує 8 травня, тобто сьогодні. І також ще хочу сказати, є по різних переданнях, що 100 літ виповнилося, в одних місцях пишуть 101 рік, але я думаю, що це не є так дуже важливо, скільки років точно там прожив Іван. Саме головне, як він їх прожив. Бачите, скільки він залишив за собою отих добрих речей, яких можна наслідувати. Зараз я би хотів прочитати вам Святе Євангеліє, яке на сьогодні, і над ними трохи порозважати. Від Івана Святе Євангеліє читання. Це є 19 глава, 25 стих. В той час при хресті Ісуса стояла його мати, сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. І коли Ісус побачив матері учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». А потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тої хвилини учень узяв її до себе. Це той учень, <coughs> який те свідчить, і який написав те, і знаємо, що його свідчення є правдиве, і що є багато іншого, що зробив Ісус, та якби воно було записано кожне зокрема, гадаю, що самий світ не вмістив би написаних книг. Сама передача, знаєте, от Я так це називаю, така передача, знаєте, в своїй матері, найближчої людини, передати найближчій людині. Тобто матір, Христос розуміє, що у нього є останні оці хвилі життя, і він що робить? Він передає в опіку свою матір, передає в опіку Іванові, своєму учневі. Бо, <clears throat> дивіться, як то є в світі, так, щоб батьки наші старіють і діти мають якби піклуватися своїми батьками. І Христос бачить, що Він йде на хрест, вмирає, <clears throat> його земне життя закінчується, і Він передає в опіку свою маму, передає тому, кому найбільше довіряє, Іванові, бо тому що Іван був біля нього, при Христі стояв. Тепер дивіться, як часто ми собі думаємо, чи ми важні, чи в нас добре ми щось робимо, чи ми неправильно робимо. А запитайте себе, ви стоїте біля Христа чи десь далеко від Нього? Бо ми часто, знаєте, стоїмо у церкві, а по факту ми стоїмо, жінки, наприклад, вдома коло плитки газової там, чи якої, і думають, чи там голубці згоріли, чи не згоріли. А чоловіки стоять і думають, треба вже, певно, колеса поміняти, бо вже тепло. На дворі вже треба зимові колеса міняти на літні. І ще десь там думки літають. Учні десь, їхні думки літають десь поза школу, ще десь кудись про колегів і так далі. Хтось думає, які там новини, що там в інтернеті нині пишуть. І так далі. Розумієте? І от по цих простих речах ми собі повинні усвідомлювати, що ми не можемо постійно стояти коло Христа на Голгофті, так, якби Він постійно був там і висів, і розпинався, бо це зрозуміло, що так неможливо. Але ми час від часу повинні знаходити для себе пару хвилин, щоб уділити Богові. Я хочу постояти коло тебе, Господи, і коло Івана. Так, Іван стоїть, а я коло нього. І коли ти, Боже, будеш говорити до Івана, я просто хочу це чути. Я хочу бути поруч. По цих речах ми повинні себе тестувати і розуміти, що я є Божа дитина. Не по тому, як я руки складаю, як я молюся довго, скільки я вервиць на день можу зговорити. Це і добрі речі. Це ніхто не відкидає. Але завжди пам'ятайте, що молитва як їжа.
Якщо її забагато, вона буде шкодити. Розумієте? Як може пошкодити нам молитва? Були мені такі запитання задавали, знаєте, чи може пошкодити молитва? Може пошкодити. Якщо ти лишаєш свої обов'язки щоденні, і дитина плаче, та мала дитина в колисці плаче, мама каже, чекай, в мене ще вервичка, я най собі поплаче, нічого, нічого. <clears throat> Діти хочуть їсти, мама каже, чекайте, нема, нема, в мене ще тут, я дев'ятницю маю зговорити, потім буде вам їсти. Це неправильно. Першим ділом ми маємо робити наші справи людські. Богові Боже, кесарю кесареве. Людські свої справи маємо зробити, а потім іти й молитися. Переживайте, що Бог на вас обідеться? Не переживайте. Не обідеться. Тому що Господь Бог хоче, Він прийшов на землю, щоб нас урятувати. Не щоб йому ми служили, щоб Його величали. Богові від нас величі, ми не добавимо Богові величі нашою прославою. Він сказав конкретно в молитві, згадайте собі, в Гетсиманськім саді: Господи, а тепер дай мені ту славу, яку я мав перед тим, як постав світ. Чуєте? Дай мені ту славу, яку я мав, коли постав світ. Ще світу не було, а Бог вже мав свою славу, як друга особа Божа, Ісус Христос, той, що воплотився. Ми не можемо своїми молитвами йому додати святость. Ми можемо своїми молитвами змінити те, що навколо нас, змінити себе, змінити своє відношення до свого ближнього. І тому <clears throat> на перше місце наше служіння один одному, а потім молитва. А молитву, я вам ще раз кажу, моліться коротко, але багато. Ідете з хати, перехрестіться, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Господи Боже, поможи мені. Кудись прийшли, дякую Тобі, Господи Боже, що Ти мене привів. Маєте яке сприймати рішення, моліться і кажіть, Господи Боже, поможи мені, я не хочу без Тебе це вирішувати. І тому хай ця молитва буде коротка, але вона має бути багато. Знаєте, людина, коли хвора, в неї болить желудок, все, вона, і що лікарі кажуть? Вам треба їсти багато, але потрошки, так? Тобто часто, там через годину, через дві, їсти, але потрошки. <clears throat> І тому, коли ми порівнюємо молитву і їжу, пам'ятайте, що якщо ми будемо їсти одно і те саме, то ж недобре. Тому, коли молитеся, не говоріть просто постійно одну й ту саму молитву. Там «Отче наш, Богородице Діво». Найдіть собі молитвенник, почитайте молитву сьогодні таку, завтра таку. І там є молитви різні. Є молитва вдовиці, а ви не вдова. Прочитайте ту молитву.
Є молитва за матері, яка не має дітей, у вас їх троє. Прочитайте ту молитву, щоб ваша молитва пішла в той Божий банк, щоб за когось, бо хтось, може, не вміє молитися. Хтось дуже хоче дітей, але молитися не вміє правильно, тому помоліться. Є, наприклад, молитва за воїна, так, а у вас ніхто не служить. Помоліться цю молитву. Робіть, моліться ті молитви, які навіть до вас часом не належать. Бо тому що є люди, яким так треба та молитва, а її ніхто не годен сказати. Її ніхто не вимовляє. Тому читайте молитви і наповняємо той наш небесний банк отими золотими скарбами, які линуть з людського серця і з людських уст. Це наші молитви, наші прохання, наші подяки. Тому нехай Іван Богослов благословить всіх вас на ту велику жертвенну працю, щоб ви були відважними перед Богом і щоб ви були улюбленими дітьми Ісуса Христа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес, воістину воскрес!